Доброго всім морозяного ранку з села. Я люблю це казати, і мені тут все ж таки ще подобається. Де шостий день, а мабуть, вже не шостий, а ні, шостий день мого перебування в селі, мого життя в селі, спроби пожити тут. І можу сказати, що мені ще все подобається, але я стала відчувати, що вже пора їхати в місто. І в понеділок я поїду, бо на роботу треба ходити іноді, в той офіс треба з'являтися. Тому поїду вже в понеділок ввечері додому. Як мені взагалі тут живеться, то непогано, але хочу вам сказати, що трохи як для міської людини, навіть те, що там я переїхала з Києва в Таллін, і в Талліні мені більше подобається, бо там, типу, тихіше, менше двіжа і всього цього Парижа. Але ось тут в селі, так зовсім вже тихо-тихо. Можна сказати, що ми все-таки бачили людей кожен день, тому що, починаючи з вівторка, ми їздили кожен день в спа. Дуже мені подобаються люди тут в спа. Прям ми відмітили, що настільки якось просто, дружньо, без, знаєте, того надлишкового випендрьожа. Дуже приємно бувати в цьому спа. Не було жодної людини, яка б, знаєте, несла ото себе. Всі дуже прості і затишно, комфортно, приємно, класно. Так само і їсти їздили кожен день кудись, окрім п'ятниці, тому що, дехто поїхав кататися на квадроциклі і, закатались, то вечеряли вже в самому спа. До речі, спа в місті Тирва дуже гарно, мені дуже до вподоби. Прям, дуже раджу, якщо у вас буде нагода, ви будете проїжджати, чи будете думати, їхати чи не їхати. Класно, є для діток маленька горочка, така там басейн, є великий басейн, декілька саун, одна комфортна взагалі, в якій там 50 градусів, друга супер-супер тепла. Є така арома-сауна з ароматами ефірних олій, які типу для дихальної системи, і вона не сильно гаряча. І є ще соляна сауна, що типу теж така з паром, типу турецької бані, але трошки інакше. З паром і можна брати мисочки з соллю і типу себе мити, чистити, скрабувати. Коротше, дуже класний такий заклад. Дуже раджу. І досить недорого, там 2 години щось 13 євро чи щось таке. Тобто, можна собі дозволити. Бачила там одну родину українців, була дуже рада, не говорила, але була дуже рада їх зустріти і побачити, о, клас. Звичайна родина, дуже така приємна на вигляд, і татусь за дитинкою, і мама за дитинкою, маленька у них принцеса там така, прям принцеса, знаєте, як ото дівчатка такі маленькі. І щодо їжі, ми теж, от я сказала, що їздили кожен раз десь їсти, їздили по різних містечках, всюди досить недорого, ну так, аби, може б, готували, я то погарячкувала, сказавши, що, типу, Ну, вдома дорожче. Так, якщо купувати всю їжу, ну, наперед, тобто ви розумієте, що ми сюди приїхали, тут нічого немає. Ну, там якесь борошно є, якась олійка є, але так от всю картоплину, морквину, все-все-все треба купити, щоб, ну, то може, аби на тиждень готували, то вийшло б і дешевше. Але з другого боку, ми кожен день їли щось різне, кудись вибиралися, бачили людей. Ну, бо аби отак от жити, треба звикнути. Дійсно треба звикнути, щоб не бачити людей і не хотіти їх взагалі і бачити. Зараз ось субота, і поїдемо в Валгу просто так, просто погуляти, подивитися. І ще на литовській стороні алкоголь дешевше. Тобто він дешевше, ніж в Естонії. А що вже говорити про Фінляндію? То в Фінляндії він ще дешевше-дешевше, бо в Естонії дешевше, ніж Фінляндія, а в Латвії дешевше, ніж в Естонії. Поїдемо на латвійську сторону купити алкоголю, ну, до свят, до всякого. Бо, знаєте, я почала готуватися ще <laughs> заздалегідь, і здається, що ми вже майже все випили, те, що я заготувала. Тож потрібно робити повторне коло закупівель. От і поїдемо. Ще я віднайшла тут такий невеликий замок, розвалюхи. Якщо говорити правильно, то це руїни. І він належав Лівонському ордену, і <laughs> його зруйнували московіти за Івана Грозного. І це був останній замок, який стояв і який тримав Лівонський орден. Після цього все, Лівонія розпалася як держава і відійшла шведам, московітам і полякам, то Речі Посполитій. То поїдемо, подивимося, що там від нього залишилось. Ну, <laughs> мої не сильно взагалі думали про той замок, але ось я собі віднайшла таку пригоду, то і сподіваюся, що і з вами поділюся. Поділюся і Валгою, як там воно, ну, спробую принаймні. А так, у нас отакий чудовий сьогодні морозяний прекрасний день. Дорога біла, все таке гарненьке, і коли трохи снігу, то воно виглядає якось веселіше. А що ще розкажу? Вчора приїхали додому, бачили північне сяйво. Прямо у нас отут ставлю фоточки. Відео не вийшло зробити, але фотки, ну, досить симпатичні, гарні і видно. І ось так не потрібно їхати десь далеко в якійсь Лапландії чи на Північний полюс. Можна і тут в Естонії все побачити. Так, буває тут набагато рідше і видно, ну, гірше, тому що якщо в Лапландії там чи на Північному полюсі, я не була, не знаю, говорять, що прям видно класно-класно, всі ці переливи, ну, очам видно. Тут гірше видно, але все ж таки краще, ніж в Талліні чи десь в місті, тому що немає того світлового шуму, то його видно.
Приїхали ми в середньовічний замок. Напишу локацію, скину в... Не скину, а в описі додам. Ну, що вам хочу сказати, вигляд вражаючий. Не можу сказати, що тут сильно велика територія, невеликий замок, але може на ті часи і якраз нормально. Що лівонці робили тут? Вони зберігали тут зброю, зберігали гроші. Ну, гарний замок. Якщо у вас є нагода, можна з'їздити отак з родиною. Гарненько. Гарненько, знаєте, ще історію можна почитати, поки їдете в машині для діток, воно може бути цікаво, якщо у вас є дітки. А навіть і самим цікаво якось зробити якісь висновки, чи просто дізнатися щось цікаве, якось себе розрадити на вихідних. Ми придумали собі, що ми завтра ще поїдемо в Ригу, тому що взагалі в селі щось новатенько. І ось такі у нас розваги. Взагалі Валга вражає трохи апокаліптичним видом. Таке все трохи радянське. Можливо, це через те, що зима, немає ні зелені, немає якогось сонця. Але, знаєте, переїхали ми естонську територію, ну, прям, знаєте, там немає нічого, ні кордону, нічого, просто табличка, все, ви в Латвії. Ну і прийшло там через якийсь час, прийшла смс-ка, що тепер у вас Латвія, <laughs> тепер ви в Латвії, <laughs> вітаю вас. Але сама собою архітектура, можна так сказати, Валги, це естонська сторона, і Валки, це латвійська сторона, вона відрізняється, серйозно відрізняється і так трохи більш занепаду відчувається отут на латвійській стороні. Хоча, може, це таке якесь хибне враження, і хтось мене може поправити і скаже, ні, це не так, насправді, що от в Естонії нічим не краще, ніж в Латвії. Але, ну, на перший погляд так здається. Але загалом, от бачите, там отак от можна бачити, що така яма, і все одно чисто, ну тут чистенько. Я так наговорюю, просто старі радянські будівлі, вони не викликають великого ентузіазму чи якоїсь романтичного настрою. А ну що з них візьмеш? Але принаймні тут все чисто, прибрано, досить охайно. Не можна тут нічого нарікати. І ще я, знаєте, ми їхали, я дивилася такі зруйновані будинки, закинуті будинки, і думала спочатку таке, ой, фу-фу-фу, що ж вони собі тут думають, а потім думаю, що в Україні, певно, зараз таких буде дуже багато, і от таких сіл буде дуже багато, де Занедбаних, закинутих будинків багато, і страшно про це думати, що і людей грошей не буде, тому що війна, ну, поруйнувала все, і тобі треба знову все з нуля починати. Так само, як і цей замок, от його не відбудовували, ну, тому що Лівонський ордер розпався, все, і нема кому вкладати гроші, а решті людей було нецікаво. І плюс ця споруда, що була трохи застарілою. Наприклад, чого вони програли московітам? Тому що вони будували ці фортеці під стару війну, якби під старий стиль війни, а московіти прийшли з якимись новинками, ну і захопили їх, знищили Лівонську державу. Так би, може, якось інакша історія пішла б, аби вони трохи дивилися на світ прогресивніше. Але ж ні. <laughs> Тепер ось такі руїни. І дуже страшно думати, що і в Україні може бути так, що не буде кому відновлювати. Так, не буду песимістичні настрої тут розводити. Ми тримаємося, у нас все буде добре. Тож такий замок. Поїдемо зараз ще в магазин, десь тут поїмо, а завтра поїдемо в Ригу. Але вже, певно, Ригу не буду вставляти, бо то вже буде не життя з села, а <laughs> просто вже по містах поїдемо. Але мені подобається різдвяна ярмарка в Ризі, то чому б не прокататися? Тут всього якихось 160 кілометрів, 2 годинки ми там, ну, пару годин потусити в Ризі, походити по ярмарку, пообідати та й поїхати назад. Отже, з'їздили ми в Валгу, сходили в магазин алкогольний. Тож люди, порада, яку не варто оминати. Якщо ви їдете через Ригу в Таллін, там, чи, тобто через Латвію в Таллін, зайдіть, купіть алкоголю, бо ви зекономите гроші. Я не знаю, чи не забанить мене YouTube, оце з агітація алкоголю, алкоголь шкідливий для здоров'я, але якщо ви все одно знаєте, що ви там купите пляшок 10 вина за місяць, то краще, певно, заїхати в якийсь такий магазин алкогольний десь в Латвії і купити собі вінішка, чи що ви там вживаєте. Ви дуже зекономите. Якщо ви живете в Фінляндії, то ви супер гарно зекономите. Якщо в Естонії, то просто гарно зекономите. Тож алкоголь дуже шкідливий для здоров'я, але ось така економія можлива, щоб ви знали, якщо ви часом не знали. Хоча українці, я думаю, про такі речі знають, напевно, і одразу. Ще бачите, у нас тут небувалий прецедент, вийшло сонце, і це, власне, за цей місяць третій раз і третій раз за цей тиждень.
Тобто всі <laughs> три рази були за цей тиждень, і це, ну, насправді дуже класно. Не знаю, як надовго це сонце, воно дуже скоро пропадає, все затягує хмарами, але принаймні сонячний ранок і дуже приємно вставати, коли в тебе хоч трошки світить якесь сонце, а не просто темно. Ну і от зараз 10 година ранку і досить гарно світло на вулиці, то це, ну, приємно. Думаю, певно, що варто вже завершувати це відео, трохи воно задовге, але який я висновок для себе зробила, якщо мені б захотілося жити в селі, то що б я обирала? Однозначно, як на мене, в мене немає дітей маленьких, яких я не можу десь полишити в місті. І отак от жити вдвох, чоловік-жінка, десь на віддаленому хуторі, де в тебе там пару сусідів за 100-500 кілометрів, ну це класно, мені таке до вподоби. Якщо у мене є маленькі дітки, ну або підлітки, яким хочеться ходити десь гуляти, виходити з друзями і все таке інше, то я б обирала такі невеличкі міста, як от Тирва, як Отопеа, які там ще міста, як та сама Валга. Хоча так, Валга виглядає з оцих трьох, які я назвала, найбільш депресивніше. Латвійська сторона, ну, виглядає трохи гірше. Не знаю, чому так. Може, це в мене якісь такі, знаєте, неправильні установки. Я просто не знаю, як правильно дивитись на те місто. Але от з латвійської сторони дуже багато радянського, то я, певно, на ту сторону б не їхала. Якби Валга, то з цієї естонської сторони, ну і ми говоримо про Естонію, то естонська сторона виглядає трошки якось чепурніше. Як на мене, ми сходили там в дуже затишний ресторанчик поїсти. Ну, вона така естонська, така спокійна. Ну, класне, класне містечко. Так, є багато радянського, є багато закинутого, але мені здається, що так, більшість закинутих будинків ми бачили на латвійській стороні. На жаль, я нічого не хочу казати, що там Латвія погана. Латвія дуже гарна країна, вона дуже швидко, гарно розвивається. То, як вони борються з російськомовними, це дуже клас. Але, ну, ось такий факт саме про Валгу. В інших містах інакше. А от чи жила б я ось в таких маленьких селах, де є невелике скупчення людей, там, наприклад, на 1000 людей, чи навіть менше там, <laughs> на людей 500, я, певно, ні, тому що я помітила, що там збираються якісь такі цікаві персонажі, які б, певно, мене б дратували, і я не завжди толерувала б якусь їхню поведінку. Тобто це не обов'язково якісь алкаші, це просто люди з таким власним баченням світу, яке відрізняється від загальноприйнятого в плані культури, та, і Вони якби вирізняються і дратують. А з такими людьми боротися не варто на то витрачати своє життя, свій час. Тому я б оминала такі малесенькі містечка. Хоча, якщо ви людина загартована з міцною нервовою системою, а вам такі містечка до вподоби, то, будь ласка, чому ні? Хоча, щоб не очерняти такі містечка, і ви не думали, що там все так погано, там не так погано. Це просто моя особиста така думка і моє особисте ставлення, то, що я побачила і що мене якби дуже приємно здивувало. З іншого боку, вони дуже соціально активні, вони єднаються, братаються, всілякі заходи, типу там вечорниць, на кшталт вечорниць, чи от сьогодні неділя, і сьогодні в неділю влаштовують там в Кохвіку млинці. Тобто вони збираються, вони розмовляють, знаєте, разом, і це робить таку комуну досить згуртованою. Якщо ви розумієте, що ви можете толерувати щось таке індивідуальне, то такі маленькі містечка дуже непогано. Ви будете знати всіх, всі будуть знати вас, досить підтримують один одного люди в таких малесеньких. Це містечка, села. В них непогано жити, це просто мені вони не підходять. Іншим людям чому ні? І такі містечка дуже часто розташовані десь поблизу якихось виробництв, і знайти роботу на виробництві, знаєте, отримувати там, навіть якщо ви отримуєте 1,5 і ваша дружина ще, бо у вас маленька дитина, отримує там в півставки там 800, скажімо, то в такому маленькому містечку за ці гроші ви можете жити дуже пристойне життя. Я не жартую, це буде нормальне, пристойне життя. Та, в принципі, в місті за такі гроші можна себе нормально почувати. От, наприклад, в Тирві, якщо ви будете мати на родину 2-3 тисячі, нехай там оренда житла буде вам до 500 євро з усіма комунальними. На їжу нехай ви будете витрачати ще 500, ну і у вас залишається тисяча, а то й дві. То можна і в спа ходити кожен день, знаєте, вдома не купатися. Собі абонемент купив, ходиш в басейн, плаваєш, і десь подорожувати трохи, отак, як от ми збираємося, виїхали в Ригу, скільки тут їхати? 2 години, чи в Тарту на вихідні виїхали, потусили, погуляли, в кафешку сходили, в якийсь музей зайшли та й поїхали додому. Тут є що робити. І з такими грішми, в принципі, можна нормально жити. Це небагато, але це середня статистична по країні, і люди можуть собі жити своє спокійне, найкраще життя. Але насправді, якщо вам хочеться більше, то заробити більше тут не складно. Про це, мабуть, вже, певно, буде в іншому відео, тож попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Дякую вам величезне за перегляд і гарного нам дня!